будь-ласка. Зараз ми занотуємо. Ну, ви. Яка За що мене затримали? Значить, що не треба? значить. Що мене май... За що ви мене затримали? За що ви мене затримаєте? Ще раз вам розповідаю. За що ви мене, ну, не привайте, будь ласка. Я прибиваю. Ну, за я... що ви мене затримаєте? Ви можете не навіть, навіть сказати, за що ви мене затримали? Ви хочете послухати? За ви не затримали? Не кричіть до мене. За, за що не ви не до мене не за що? Ви на мене одягли Кайданки, за що? Не за а те, що ви порушили спокій спокійно. Яким чином? А за саме шо? дрібне хуліганство. Придій мені звинувачення. Звинувачення порушення. Ознайомте мене з матеріалами. Ми ще їх не зібрали. Давайте зібрайте. Ваші ми ми час. Ознайомте мене з матеріалами. Де мій захисник? Де мій захисник? Шановний! По-перше, треба, щоб вам захисника визнати, нам треба, щоб ви встановили, хто ви такі є. Прізвище, ім'я по батькові, число, міський рік народження. За що ви на мене застували спецзасоби? За що ви на мене ЗАСТУВАЛИ спецзасоби? По-перше. За що ви на мене ЗАСТУВАЛИ спецзасоби, я спитаю. Для доставлення особи, тобто вас, як громадянин... За що ви на мене засувалися беззасоби? Я питаю, я за маю що на мене Це моє право. Конституція мені дозволяє. За, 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 за що ви на мене засуваєте без вас? За що ви на мене засуваєте під засоби? Я голосу говорю, Я, Я не кричу для, доставлення, доставлення, вас. для доставлення вас міських відділ, для встановлення вашої особи. <риклад> Я, не Я голосно говорю. Ти це моє го... право голосно говорити. Я підставлю. вас питаю, за що ви на мене застували спецзасоби? Шановний. Це моє право голосно говорити. Я вам голос... За що ви на мене застували спецзасоби? Будь ласка, тихіше, якщо можете. Ти можна можна. Я так говорю, це моє право голосно говорити. Говоріть, будь ласка. За що ви на мене застувались спецзасоби?! У зв'язку з тим. Назвіть, будь ласка. Пункт! Статю! Стаття 1703! Ви передбачення! Щоб ви знали. Свідки прошу зафіксувати! Будь ласка, говоріть. Статтю, 173. 173 стаття, далі! Шановний, значить говоріть, будь ласка. Говоріть далі, будь ласка. Не звіріть до мене, будь ласка. Я у вас говорю, то моє право. Ще раз скажу. То моє право знову говорити. Да, да, да. Стаття 73, да. далі, далі говоріть. Адміністративного кодексу України. 173 стим... стаття Адміністративного кодексу України. Далі я урі. Яким чином? 173 статтю я порушив. Чуєте, він мені пред'явив? Так. Далі. Так. 173. -я. Частина яка? Частина 173 на майбутнє шукати. Частина 73. Статні 73. Такої, ста... Такої частини. Там частини. Статні 73 нема. Далі. Що ви мені прияєте? Це разос сповідом. Далі. Дал давайте ми будемо починати спочатку. Не буде. Я вам не буду ні не про що говорити. За що ви на мене засували спецзасоби? За статтю 183. Да. Урінь! Адміністративну Що Ще щось писать. Говоріть! ви говоріть! Як ваше, ваше... ваше прізвище? Не важливо. Ні, ще раз. Що я порушив? Як ваше призвище? Що я порушив, будь ласка, Жимі. Ви можете назвати своє прізвище? Скажи мені, що я порушив. Ви прізвище своє можете? Що мати? я порушив? Що я порушив? Ще раз потеряв. Що я порушив, скажіть, будь ласка. Неважливо. Що я порушу, скажіть, будь ласка. Іліч. Що я порушив? Так. Яку статтю? Значить, шановний, знаходьте на місці, зараз ми подивимося. Що я порушую? <реш> я світлі. Як ваші під час, будь ласка? Побудь з ним. <реш> є, Петро? Петро, подивися за ним, будь ласка. Okay. Типу я зараз подивлюся по цьому. я в мене говорю, що не я круг. Я вам скажу, що я сам знаю.